Всім привіт! До вашої уваги лот худі та кофти чоловічі та жіночі. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличкі забруднення та потертість та кошлатість всередині. Є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал поліестер та бавовна. Вони всі утеплені. В лоті десять одиниць. Розмір від S до два ікс ел. Вартість лоту дві тисячі сто гривень. Собівартість однієї одиниці двісті десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом!